Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо ліпити столик. Для роботи нам буде потрібен тісто, пластилін або пластилін будь-якого кольору, дощечка, серветки. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Ну що, малята, почнемо?
Щоб зручніше нам було майструвати, почнемо шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриєм на замок. Для матусі, татуся, для бабусі, дідуся, для маленької дитинки, для Артема та Марійки, для людей, щоб зручно спали. Ліжечка ми змайстрували, різні шафи та столи, табуретки та стільці. Весело ми майстрували, меблі всі запам'ятали.
За допомогою батьків, будь ласка, розділіть пластилін на п'ять частин. Одна буде саме більша і чотири однакових. Це будуть ніжки нашого столика. Беремо саму більшу частину і розминаємо її у долоньках. Потім ложимо на дощечку і робимо коло. Ось такий у нас шарик вийшов. Тепер беремо його, ложимо на дощечку і приплюснемо долонькою. Так, кришка стола вже у нас готова. Тепер беремо ніжки, робимо далі. Робимо ковбаски. Одна, розминаємо, другу. Намагаємося, щоб були ковбаски однакового розміру. Третю. Так. Та четверту нашу ніжку розминаємо в руках і робимо ковбаску. А тепер будемо з'єднувати наші частини. Одна ніжка столика, друга ніжка Так, третю ніжку ставимо, щоб було гарно. Так. Трішечки притискаємо. І погляньте, який гарний столик у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята. До